Вітаю, друзі! Це знову я, головний редактор інформаційного агентства «Конкурент» Андрій Лучик. Ну, але вже в новому форматі. Отож, що змінилося? Ну, тепер я сиджу, а не стою. Ну і програма називається «Лучик повідомляє, а не слово редактору». Ну і головне, в мене з'явився позакадровий візаві, якого я називатиму Максим. Ну і буду час від часу з ним розмовляти, буду до нього апелювати. Отож, плюнемо тричі, обнулимо лічильник програм на Ютубі, розіб'ємо віртуальну пляшку шампанського об цю камеру. Ром, не кипішуй, ніхто техніки не буде псувати. Які там ще є обсесивно-компульсивні прикмети довгої подорожі? Ну, словом, поїхали. Чому насправді школярі Луцька не вийшли на навчання із зимових канікул? Ну, ми знаємо, що зимові канікули в луцьких школах закінчилися восьмого січня. Але на навчання діти не вийшли, адже департамент освіти Луцької міської ради розпорядився про дистанційну форму занять з восьмого, дев'ятого і десятого січня. Це пояснювало необхідністю економії енергоресурсів. Ну, але наймовірніше, дистанційне навчання має іншу причину. Навчальні заклади Луцька не знайшли охочих харчувати цих самих учнів. Ми можемо пам'ятати, як ще минулоріч в жовтні надійшла субвенція на годування учнів молодших класів, але тоді не змогли знайти тих, хто це буде годувати за такою ціною. Зараз ситуація дуже схожа, але зрештою можна було би продовжити договори на забезпечення дітей харчуванням з минулого року. Тобто це законодавство дозволяє. Але є ще одна цікава теорія. Більшість з нас вже перейшло на святкування Різдва двадцять п'ятого грудня, але є віряни, які належать до Української православної церкви Московського патріархату, які досі зустрічають Різдво сьомого січня. І от, власне, ця ще одна версія – це можливість дати цим дітям, цим вірянам відсвяткувати Різдво за старим стилем. Максик, а ти Різдво двічі святкуєш? Чи для тебе Рамадан – це свято? Ха, ти взагалі безбожник? Ну, зрештою. Але зрештою, начальник департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар це категорично заперечує. І він каже, що єдина причина, чому школярі вийдуть на офлайн навчання пізніше, це економія енергоресурсів. Зрештою, справа потрібна, тому будемо економити, як вміємо і як можемо.
В Україні з першого січня змінилися умови для виходу на пенсію. Ну, як ми знаємо, пенсія за віком в Україні призначається за наявності у громадян необхідного страхового стажу після досягнення віку в шістдесят, шістдесят три або шістдесят п'ять років. І згідно із законом, право на призначення пенсії за віком матимуть ті, кому в дві тисячі двадцять п'ятому році виповнилося шістдесят років, якщо в нього є не менше тридцяти двох років страхового стажу, в шістдесят три роки, якщо е, страхового стажу не менше двадцяти двох років, і в шістдесят п'ять років, якщо він має не менше п'ятнадцяти років страхового стажу. Але що я тут скажу? На мою думку, покоління тридцяти-сорокарічних ніколи не побачить пенсії, або вона буде настільки мізерною, що за неї хліб е, не купиш. Чому так відбувається? В нас є е, солідарна пенсійна система. Ну, ми всі знаємо, що ми сплачуємо пенсійні внески е, в пенсійний фонд, так? Він має величезний дефіцит, який також фінансують із державного бюджету, тобто дають, покривають величезні кошти для того, щоб наші пенсіонери мали оцю от хоча б якусь мізерну пенсію. А, і навіть на цю мізерну пенсію не вистачає коштів. Коли виросте покоління теперішніх тридцяти-сорокарічних, то тих, хто буде забезпечувати їм пенсію, буде ще менше. Вихід – це наступні рівні пенсійного забезпечення. Це обов'язкове пенсійне страхування і добровільне пенсійне страхування. От, наприклад, що роблю я? Я не покладаюся на якісь пенсійні фонди, але зрештою відкладаю відсоток від доходів на свій власний банківський рахунок. Це може бути там півтора відсотка, три відсотка, п'ять відсотків. Я це регулярно робив до повномасштабного вторгнення. Зараз же ж ці кошти, які я мав би відкладати собі на пенсійний рахунок, я просто перераховую на фонд «Повернись живим». Адже я не втомлююся повторювати, що найкраща інвестиція зараз в своє майбутнє – це інвестиція в наші Збройні сили. Максик, а ти відкладаєш на пенсію? Тобі і так на життя не вистачає. Працюй більше, буде тобі щастя. Повертайся з відпустки. Волинь увійшла до трійки областей, де готують найдорожче еспресо. Ну, зокрема, про це повідомляє сервіс Open Data Bot. Станом на кінець грудня найдорожчу каву в Україні, як зрештою і у дві тисячі двадцять третьому році, п'ють на Одещині. Там філіжанка кави коштувала сорок гривень. За нею йде Львівщина. Тут же чашка еспресо стане у тридцять дев'ять гривень. І, власне, третю сходинку посіла Волинська область, де порція еспресо коштує тридцять сім гривень.
Ну, зазначу, що це дорожче, ніж в Києві. Загалом чашка еспресо у дві тисячі двадцять четвертому році подорожчала на одинадцять відсотків. А середня ж вартість е, чашки еспресо в Україні в минулому році становила тридцять одну гривню. Що потрібно розуміти, що цей от індекс еспресо – це такий економічний показник, який використовується для вимірювання вартості стандартної порції еспресо в різних містах світу. Він може бути корисним для порівняння рівня цін і вартості життя в різних місцях. Ну, це так само, як індекс Бікмаку, який ми вчули. Ми так само можемо робити індекс борщу, індекс сала з самогоном. І, знову ж таки, це той показник, який може порівнювати ціни на однакові товари і послуги в різних країнах або в різних регіонах країни, відображаючи купівельну спроможність, ну і рівень інфляції. Чому відбувається саме так? Чому, наприклад, в Луцьку кава дорожча, ніж в Києві, чи, наприклад, в місті мільйоннику, там, Дніпропетровську, Харкові? Цьому є декілька причин. Якщо ми, ми пам'ятаємо, що за рівнем заробітної плати Волинь завжди там пасла задніх, десь була там друга, третя з кінця в списку е, областей. Ми завжди десь там змагалися із Тернопільською областю, хто буде там другий з кінця, а хто третій. Але війна внесла свої корективи. Дуже багато було переселенців, які переїхали зі сходу або центру в західні регіони. Хто є найбільш мобільним? Ну, як правило, це той, хто має гроші. І, відповідно, велика кількість платоспроможних громадян переїхала до нас, в тому числі через це зростають ціни на товари, роботи і послуги. Ну, і це, власне, відображається в цьому індексі еспресо. Максиміліан, а як ти думаєш, що треба робити для того, щоб зменшити вартість чашечки еспресо? Пити чай? Ну, ти красавчик. Е, насправді Максим м, сказав парадоксально, але цікаву е, річ. Тому що чим більше є попит, чим більше людей хочуть випити кави, тим більше може зростати вартість цієї кави. І знову ж таки, чим менше буде попит на якийсь товар, на ту саму каву, тим вона може падати в ціні. У дві тисячі двадцять п'ятому році тариф на передачу електроенергії виріс майже на тридцять відсотків. Але це рішення торкається лише підприємців і промислових споживачів. Воно ніяким чином не буде відображатися на нас із вами.
на простих споживачах. Чому так відбувається? Ну, потрібно розуміти, що в Україні давно вже працюють оператори джерел відновлювальної енергії, так званої В Д Е. Виробництво цієї відновлювальної енергетики, воно виходить дорожче, ніж, наприклад, там, атомна енергетика або теплова енергетика. Так було раніше. І, власне, і, власне, компенсувати різницю в вартості цієї електроенергії мали спеціальні е, державні механізми. Але війна, накопичуються борги, Енергоатом і Укргідроенерго не справляються, тому що вони також забезпечують дешеву електроенергію для побутових споживачів, тобто для населення. І, відповідно, був запроваджений такий крок, який змушує підприємців платити на тридцять відсотків більше за передачу електроенергії. Але чому відбулося це підвищення і відразу на тридцять відсотків? Дався в знаки також і політичний конфлікт. Коли ен ка ер е ка пе встановлювало тариф для Укренерго на дві тисячі двадцять четвертий рік, то компанію керував тоді Володимир Кудрицький, якого міністр енергетики Герман Галущенко та тодішній голова ен ка ер е ка пе Костянтин Ущаповський намагалися позбавитись. І тому на дві тисячі двадцять четвертий рік для Укренерго був встановлений тариф менший за розрахунковий. Тобто мало би бути п'ятсот дев'яносто гривень за мегаватт-годин передачі, а встановили п'ятсот тридцять, тобто на шістдесят гривень менше. Ну і третя причина, чому е, піднімають тариф на передачу, це інфляція і девальвація гривні. Зелений тариф, як відомо, прив'язаний до євро. І, відповідно, його обсяг в гривні значно зросте у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, вочевидь, що підвищення тарифу на передачу не призведе до погашення всіх боргів перед сонячною і вітровою генерацією. З іншого боку, це призведе до зростання витрат всієї економіки на електрику. Ми ж зараз платимо по чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. А ось запитайте своїх знайомих, підприємців, ФОПів, скільки платять вони. А це порядка десяти гривень за кіловат-годину. І, власне, саме бізнес робить для нас з вами дешеву електроенергію. Але, знову ж таки, ці витрати закладають у вартість товарів, робіт і послуг. І, наприклад, якщо це великий металургійний комбінат, і в ньому зростає частка електроенергії, то його товар може бути неконкурентноздатним на зовнішньому ринку. А якщо це, наприклад, хліб, то за цей хліб так само ми заплатимо вам за нашу дешеву електроенергію, але ми розрахуємося перед бізнесом, тому що вони вартість цієї дорогої електроенергії закладуть в буханець хлібу.
А з вами був Андрій Лучик. Перемоги й миру нам. Побачимося.